Отже, сьогодні ми обіцяли розказати про дитячий український мовний клуб «Солов'ята». І сьогодні зустрічаємося із його авторами, організаторами та натхненниками. Саша Сергієнко сьогодні завітав до нас у гості і своїм сином Тарасом, а також Євген Леонов і синочком Юліаном. Доброго ранку.
Доброе утро.
Доброго ранку.
От насправді ми з тобою зустрінулися випадково на Запорізькій книжковій толоці 18, здається, жовтня.
Доброго ранку.
І от саме там я дізналася про те, що існує такий проект. Розкажи взагалі, як давно він існує і чому вирішили його започаткувати?
Існує проєкт з серпня цього року. За початку ідея його створення прийшла одночасно якби мені і Ані Поважній, моя подруга. Ми буквально з різницею в один день зрозуміли, що існує така нагальна потреба створити неформальне середовище, щоб наші діти могли там спілкуватись українською. Тому що дітки, які ходять в садочок або у школу, вони, звісно, ну, до української якось долучаються. Але отакого середовища, де б вони могли спілкуватися просто поза навчальним закладом чи поза родиною, на жаль, нема.
Как раз к сегодняшнему моменту такого нет. В принципе, я так понимаю, кроме того, что там сами вы общаетесь между собой, родителями, дети общаются. В принципе, детей всегда интересовали там мультфильмы, книжки. Насколько сложно действительно найти музыку украинскую, насколько сложно найти литературу, найти мультфильмы на украинском.
Музика українська, зрештою, да.
Літературу знайти неважко взагалі, її доволі багато. З мультиками, так.
Та ж книжкова толока каже на користь цього. А покажи, Женя, що ти нам приніс.
Ой,
Наприклад,
Да, улюблені.
Це взагалі така
чудове
Нічого собі.
книжка.
видавництво «Баба Галамага», улюблені віршики, два вже видання є.
Ще, до речі, дуже красиві ілюстрації. От я завжди звертаю на це увагу.
А ілюстрації взагалі чудові, чудові, просто неймовірні.
Тим паче, от малеча, мені здається, взагалі от більше звертаю увагу саме на картинки, а вже потім на текст.
именно на иллюстрацию, да.
А покажіть нам, будь ласка, слухайте, такі красиві, правда, ілюстрації.
От
А з книжкової толоки щось круте нове купили, принесли дитяче.
Я принесла для себе там <laughs> придбала багато книжок дитячих. У нас книжок насправді більше, ніж наших дорослих. <laughs> Вже.
Юлік теж показує.
А, тоже у него
А це
Ух ти, і у вас про
красиво.
абетка.
ведмедика.
А теж видавництво «Баба Галамага».
А ми, до речі, до книжок ще повернемося. Ти сказала, що книжки, в принципі, не проблема. А що проблема?
Книжки не проблема. Якщо у батьків є бажання, то в принципі нічого не проблема.
О, моя кицюня.
Але, скажімо, дитяча... Сідай, сідай, ти потім про динозаврів розкажеш.
Это... «Динозавр» — это, кстати, одна из моих любимых детских тоже книжек, поэтому он
Ви зустрілися.
Поговорите потім пізніше про них.
знал, кому идти, кому давать книгу.
Трошки може якусь проблему викликати дитяча музика, наприклад, українською.
Угу.
Хоча, якщо, знову ж таки, є бажання і 2 години вільного часу, можна все знайти в інтернеті.
У нас и со взрослой музыкой проблема с украинской, в принципе.
Просто воно...
Поэтому неудивительно, что есть.
Ну, якби просто це треба шукати. Ми всі знаємо мультики свого дитинства, і це одразу нам спливає на думку, коли ми думаємо про дитячі пісні. А українських теж доволі багато. Просто їх треба пошукати.
А если говорить о...
Де саме їх шукати, ми обов'язково сьогодні розкажемо, правда, після рекламної паузи.
Угу.
Не забувайте номер нашої студії 213 46 24, якщо у вас є питання до наших гостей, які сьогодні прийшли розказати про дитячий український мовний клуб «Солов'ята», телефонуйте та долучайтеся до нашої розмови.
Отже, ми тут вже між собою прям полаялися, яка книжка українською найкраща. І не випадково. Сьогодні Солов'ята до нас завітали. Це такий запорізький, це такий український мовний клуб для дітей. І от ми вже з Сашою з'ясували, що з серпня він працює. Чесно кажучи, коли я бачила перші фотографії, після того, як ми з тобою поспілкувалися, я так собі уявила, що це така от тусовка для матусь із малечою. Але до нас сьогодні прийшов Женя. Женя, розкажи, як давно ти в цьому клубі, чого ти вирішив, що це цікаво і тобі це потрібно.
Ну, я, <laughs> хлопчики, не бийтеся, добре?
За книжки ми битися не будемо, у нас їх багато, ми вам своїх ще дамо.
Та я, в принципі, нещодавно в цьому клубі. Насправді, ну да, це таке об'єднання, воно, наскільки я розумію, таке більш спонтанне.
Угу.
Тут, власне, що батьки самі собі придумають, те, якби те й буде, все в наших руках.
А чим ви там займаєтеся?
Ну, поки літо було, так, поки було тепло, ми просто гуляли. Наша мета була, щоб дітки між собою роззнайомились, тому що такий вік, так, тому що такий вік 3, 4, 5 років, вони ще такі трошки кожен сам собі, але вже зараз вони одне одного знають, уже одне одного чекають, уже ми їдемо на зустріч,
Просто в мовному середовищі.
Уже
вони там
Так, так, треба добре себе поводити,
подружились все.
за руку вітають, у нас чомусь так в основному хлопчики підібрались, хоча
хлопчики. Добре себе поводити треба.
Угу.
дівчата теж є.
Вот сейчас я смотрю, учитывая, что вот книга, которая у меня в руках, она из библиотеки, я так понимаю, что когда стало чуть прохладнее, вы теперь собираетесь в библиотеке.
Так, це бібліотека «Юний читач», і вони якраз запрошують нас до себе, і коли буде зовсім холодно і похмуро на дворі, будемо збиратися у них. Будемо там теж читати книжки, щось вирізати, ліпити, дивитись мультики українською.
От, до речі, про книжки. На книжковій толоці мені більш за все сподобалася дитяча локація «Книголісся», яку зробила Оля Баранова з допомогою <laughs> різних своїх друзів. Так, ми не будемо битися. І я бачу, малеча сьогодні також принесла свої улюблені книжки.
А вони готові, до речі, віршики прочитати.
Юліана, розкажи, яка у тебе сьогодні книжка? От тато потримає тобі мікрофон, а ти нам розкажеш, що це за книжечка така.
Как называется?
Вот такая.
От така, це абетка.
А давай віршик прочитаєш.
О, давай віршика прочитаємо.
Давай я тобі відкрию зараз про зайчика, наш улюблений віршик.
Женя, а ви самі знаєте віршика про зайчика?
Звичайно, я й не один навіть знаю.
Я навіть не один.
Да. А він взагалі тато розповідає так по пам'яті, а на публіку, ну тут треба просто зображення дивитися, от картинку.
На публику.
Лазі біля хати малесенькі сіди. За ті дня в хату приходили сюди. Стояла біля хати, ступила на поріг. Хотіла вам сказати, соловей пав те сніг.
Ну, соромиться трошки, молодець.
Моя кицюня.
А зайчик темний, ні?
Тарасику, а яку ти книжку нам приніс? Я бачу, Юра вже собі
Я уже я так понял,
Сідай,
відібрав книжку про динозаврів.
динозавры.
сідай, я візьму. Кажи, що це за книжка?
Про динозаврів.
Про динозаврів.
А що це за книжка, Саня? Може, ти підкажеш нам, це якась наукова книжка чи казкова?
Ось.
Це книжка для
Та 20
В тебе є улюблений динозавр?
діток. Тарас, який в тебе улюблений динозавр?
На мені години.
Ні.
Тиранозавр.
Зараз по
Тиранозавр.
Тиранозавр.
Я не
телебаченню, добре?
Добре.
хочу.
А у тебе є улюблений динозавр?
Да, и мне приходится с ним вести каждое
Алозавр.
Алозавр.
утро программу.
Тобі.
<laughs> Ну, это шутка такая была.
Компосиди.
Я думаю, нам треба паузу зробити просто зараз. Подивитися разом з вами, ну, наприклад, ранкове сонечко. А ми потім з'ясуємо стосунки з приводу того, хто у кого улюблений динозавр. Отак сьогодні намагаємося ми всіх
Уже тут приделали ножки нашему будильнику, поэтому
<laughs> намагаємося переконати в тому, що у нас тут прямий ефір, треба добре поводитися, але це абсолютно немає жодної сили. Слухай, ми з тобою...
Що таке прямий ефір?
Що таке прямий ефір? Яка різниця?
Чому треба добре поводити?
Зате ми сьогодні говоримо про українське мовне середовище, як його створити. І якщо мова йде тільки про батьків, то тут я розумію, що жодної проблеми немає. Батьки, друзі і так далі. Але здебільшого у Запоріжжі, ну, така вже сталася ситуація, що середовище російськомовне таке гуляє. Чи є у тебе, як у людини вже досвідченої, якась своя корисна порада, як же дитині, яка живе в здебільшого російськомовному середовищі, навчитися говорити українською, і що треба робити, якщо батьки хочуть на українську своїх дітей перевести?
можно бегать.
Ну,
Ну, у вас есть целый, по-моему, даже свод правил, да?
так, у нас є кілька таких порад простих, більше якраз розрахованих на російськомовні родини.
Угу.
Ну, перша і головна порада, от як долучити діток до української, українська має звучати якомога більше в родині.
Угу.
Хай навіть родина російськомовна, але старайтесь, щоб це звучала музика, щоб якщо ви ставите мультики, шукайте український дубляж, фільми обирайте з українським дубляжем і так далі, і так далі, і так далі.
Угу. Ти чула, до речі, про те, що буде 3D-мультфільм за мотивами Лесі Українки «Лісова казка»?
Да, в 2016, по-моему, обещают.
Чула, я вже чула дуже, дуже багато чула на цю тему суперечок, ну я бачу в цьому більше хорошого.
Угу.
Ну, просто це тема окремої розмови.
Угу.
Угу.
Ось.
А ще які поради мають бути?
Також це український інтерфейс телефонів, комп'ютерів,
Угу.
Ну, гаджетов, да?
планшетів і так далі, гаджетів різноманітних.
Угу.
Пустите мене!
Угу.
Дуже дітки люблять допитливих батьків.
Угу.
Будьте разом зі своїми дітьми дослідниками. Якщо є якесь слово цікаве, кажіть йому, не бійтесь, як то кажуть,
Книжечку хочете?
То есть пополнять словарный запас и свой, и заодно детей.
заглядати у словник. Так. І кажіть, дивись, як цікаво, дивись, як цікаво це звучить українською.
Вы знаете, да, вот еще как пример, я по себе знаю, например, когда там попадаешь в Киев, особенно если ты проводишь там неделю или две, там чаще всего говорят как раз на украинскую. И, в принципе, ты очень быстро, ну, Львов это, в принципе, само собой разумеется, ты очень быстро перестраиваешься и буквально за неделю начинаешь говорить.
А у Львові як цікаво. Стільки слів нових.
Це ще одна порада. Старайтесь з дітками подорожувати в центральній, в західній області, щоб вони не зациклювалися тут в нашому, якби такому специфічному середовищі. І запрошуйте до себе родини україномовні. І у нас, ну, так стало, що україномовні люди, вони такі толерантні, вони одразу переходять на російську. Ви їх Заздалегідь не переходьте. Це ми будемо з вами тренувати.
Давай тогда еще подскажем для тех телезрителей, кто заинтересовался вашим как раз мовным клубом «Солов'ят», как можно к вам присоединиться?
На Фейсбуці можна нас знайти, можна знайти або через мене, через сторінку Олександра Сергієнко, або просто пошукати, там є така група, вона, правда, закрита, але всі,
Угу. Угу.
Можна постукати.
хто подають заявочку, да, я всім відповідаю і запитую, хто ви, чому ви до нас хочете долучитись, і всіх долучаю.
Стучите, и вам откроют.
Ну а поки ми тут будемо ловити солов'ят по нашій студії, маєте змогу лишитися разом із нами, дізнатися свій гороскоп на сьогодні. Не перемикайтеся у жодному разі. А ще, до речі, як я могла забути, у нас сьогодні такі безстрашні діти у студії. А от якщо ваша малеча має якісь страхи, Катя Мусієнко зараз розкаже, як їх розвіяти. Ну а вже потім будемо дізнаватися все про астрологію.